Доброго ранку, мої малята! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо вчитися віднімати одноцифрові числа із переходом через десяток від дванадцяти і розв'язувати задачі. Приготуйте все необхідне до уроку і почнемо. Перевіримо домашнє завдання. Розгляньте, будь ласка, відповіді прикладів сто п'ятдесят сім. Які числа зайві? Ну, звичайно, це будуть числа п'ять і одинадцять. Для розв'язання задачі сто п'ятдесят вісім. Яку дію ви обрали? Додавання чи віднімання? Ну, звичайно, додавання. Попрацюємо усно. На екрані з'являтимуться приклади. Ваше завдання сказати відповідь раніше, ніж вона з'явиться на екрані. Я думаю, ви всі швиденько впоралися з цим завданням. Тепер відкрийте зошити і запишіть десяте жовтня класна робота. Я вам нагадую, не забувайте від попередньої роботи відступати чотири клітинки вниз і десять клітинок вбік. Це для того, щоб записати десяте жовтня. Але зверніть увагу, якщо у вас нова чиста сторінка, не потрібно відступати чотири клітинки. Треба відступити одну клітиночку вниз і записувати десяте жовтня. Далі відступіть шість клітинок вбік і запишіть «Класна робота». Слідкуйте, щоб між маленькими буквами була пропущена лише одна клітинка. Пропишіть число, в якому сім десятків і сім одиниць. Зробіть невеличку паузу і дайте відпочити своїм ручкам. І перейдемо саме до вивчення нового матеріалу. Зараз відкрийте підручник на сторінці двадцять дев'ять, знайдіть номер шістдесят, або можете просто дивитися на слайд. Ми розглянемо і пояснимо, як знайшли різницю чисел дванадцять і три.
Що таке дванадцять? Це один десяток і дві одинички. Це прикладно показано десять зелених кубиків і два червоних. Як відняти три? Ну, звичайно, треба одразу забрати два червоних, ті, що поза десятком, і потім ще один зелений з десятку кубиків. Отже, що ми робимо? Ми трійку розбиваємо на дві частинки. Перша частина буде така, щоб з дванадцяти зробити десяток. А друга – це якраз те, що не вистачає до трієчки. Отже, у нас це будуть частинки два і один. Від дванадцяти я спочатку віднімаю два і потім віднімаю ще один. І в мене виходить дев'ять. Розв'яжіть приклади сто шістдесят один. Поставте відео на паузу. І перевірте себе. Якщо всі ці відповіді ви знайшли у себе, значить приклади ви розв'язали правильно. Попрацюємо за номером сто шістдесят два на сторінці тридцять. Наскільки сантиметрів ключ більше, ніж болт? Звичайно, треба взяти в руки лінійку і виміряти довжину болта і довжину гайкового ключа. Для тих, в кого електронний підручник, я зробила для вас ось так. Вимірюйте, будь ласка, і складайте приклад та знаходьте, наскільки ж сантиметрів гайковий ключ довший за болт. Попрацюйте за номером сто шістдесят три. Розв'яжіть приклади. Поставте відео на паузу і розв'язуйте приклади. Перевірте себе. Якщо всі ці відповіді у вас є, значить приклади ви розв'язали правильно. Поставте відео на паузу і зробіть руханку, щоб відпочили і ваші ручки, і ваша голівонька, і ваша спинка, ніжки. І виконаємо завдання сто шістдесят чотири. Це нерівності. Для того, щоб порівняти вираз і число, потрібно вираз розв'язати. Розглядаємо сума чисел десять і сім та десять. Що ж більше? десять плюс сім – сімнадцять, а сімнадцять більше за десять. Отже, я можу сказати, вираз десять плюс сім більше за десять. одинадцять мінус три. Обчислюйте, чому дорівнює одинадцять мінус три, ставте знак.
Ну, звичайно, різниця чисел одинадцять і три менша за десять. І останнє один і різниця чисел десять і нуль. Звичайно, один менше за різницю чисел десять і нуль. Другий стовпчик виконайте самостійно. Попрацюємо над задачею сто шістдесят п'ять. На сторінці тридцять. Прочитайте задачу. Для виготовлення букетів з куща ромашок спочатку зрізали дев'ять квіток, а потім ще п'ять. Скільки всього ромашок зрізали? Яку ж дію обрати для розв'язання цієї задачі? На перший погляд, здається, треба віднімати, але подумайте, нас же ж не питають, скільки залишилося, а кажуть, що зрізали дев'ять і ще п'ять. Тобто спочатку поставили в вазу дев'ять квіток, а потім до них ще доставили п'ять. І скільки ж всього ромашок зрізали? Ставте відео на паузу і відпочивайте. Знайдіть номер сто шістдесят шість на сторінці тридцять і розв'яжіть цю задачу. А наш з вами урок добігає кінця. Вдома ви самостійно виконаєте номер сто шістдесят сім і номер сто шістдесят вісім. Я трошки невірно висловилась. Ви і так навчаєтесь вдома. Тобто після уроків ви самостійно виконаєте номер сто шістдесят сім і сто шістдесят вісім. Оцініть свою роботу на уроці, а я вам дуже дякую. До побачення. Ви великі молодці. До зустрічі на наступних уроках.